А тепер до міжнародної теми. У Празі триває саміт ЄС, який сам голова Європейської ради Шарль Мішель називає неформальним. Які питання обговорюють і чим же цей саміт важливий для України, поговоримо із Марією Мезенцевою, народною депутаткою України, головою української делегації в ПАРЄ. Добрий день.
Доброго дня, пані Марія.
Щиро вітаю, студія. Доброго дня.
Ви не за кермом зараз хоча б особисто, ні?
Ні, я не за кермом, я не є, немає в мене автівки, я завжди їжджу в таксі або на публічному транспорті. Їду на лекцію, вчитися ніколи не пізно, але дуже хочеться відкоментувати, як ви назвали його, неформальний саміт в Празі.
От в чому ця неформальність цікава?
Дуже важливо зараз розуміти, що ландшафт політичний, економічний, енергетичний, силовий, військовий дуже змінюється на теренах Європи і світу. Україна відіграє в цьому дуже важливу роль. І ем, я би сказала, що зараз е, найважливіші питання, які будуть обговорюватися, будуть е, обговорюватися кулуарно або, е, так скажімо, за закритими дверима. Ми, звісно, побачимо комуніке. Зараз от ми бачимо і е, президентів країн не тільки ЄС, а, а і наших партнерів, наприклад, з Туреччини, Азербайджану. Сьогодні вже видав своє комуніке також Жозеп Борель. Він зазначив, що необхідно в рамках новітніх викликів сучасності розширювати формати співпраці, які не залучають не тільки клуб двадцяти семи, тобто клуб ЄС. Я думаю, ми продовжимо обговорювати і гуманітарні питання. А ми пам'ятаємо, що, наприклад, та сама зернова угода, ми бажаємо її продовження, але вона може бути зірваною, в тому числі енергетичні питання, а саме екоцид, який потенційно може здійснити Росія, і ми бачили викрадання очільника Запорізької АЕС, і ми бачимо, як зараз Енергодар знаходиться без світла. Все це відбувається під час того, як Росія продовжувати, продовжує обстрілювати ем, місця, ем, міста і міста-мільйонники України. Ми підніматимемо паралельне питання гуманітарного характеру військовополонених, питання українського Криму і також дискутуватимемо по питанню України вже в Раді Європи. Це і є розширений формат, сорок шість країн з десятого жовтня, буквально дуже інтенсивні чотири робочі дні. Але безпосередньо те, що обговорять лідери країн ЄС, президенти, прем'єри, в залежності від форми управління, покладе візію на найближчі півроку. Вітаємо прийняття восьмого пакету санкцій, але український парламент, уряд і Офіс президента дуже наполягають на посиленні саме енергетичного блоку санкцій, що є так званою кормушкою для Росії в війні проти України.
А чи обговорювали і обговорюють європейці сьогодні от на цьому саміті питання енергетичної провокації, енергетичного теракту Росії стосовно північних потоків один два в контексті того, що Росія і так обіцяла Європі складну зиму і е, намагалась обміняти, да, теплі батареї в Європі на підтримку України? На європейців яке враження е, здійснили ці теракти? І е, чи похитнулась їх позиція стосовно того, що, можливо, дійсно варто е, попрацювати з Росією в питанні газу е, цієї зими?
Та аварія, яка була здійснена, і ми світлину з вами бачили, як і весь світ на проводі Північний потік. Ми попереджали, що і в рамках проєкту продовженого «Північний потік два» не було сенсу а, ховати під воду дев'ять і чотири мільярди євро. Їх можна було направити на спільну угоду, зелену угоду ЄС, до якої на ем, волонтерських засадах самостійно з власним бажанням долучилася не тільки Україна, і не тільки країни ЄС, а й багато країн світу, які прагнуть до енергонезалежності, енергоефективності. Зараз же це своєрідне продовження енергетичного шантажу. Я впевнена, що порядок денний, включаючи це питання, матиме і технічні аспекти. Не останнім буде, напевно, такі шантажі. Ми бачимо це в рамках війни Росії проти України стосовно поцілювань, наприклад, в ТЕЦ п'ять на Харківщині, що залишило чотири регіони без світла на більше як на п'ять годин, незважаючи на це, і комунальники, працівники енергосистеми, як справжні герої, відновили енергопостачання. Ба більше, ми дуже опікуємося зараз питаннями відновлення електропостачання на деокупованих територіях, не тільки Харківщини, але і інших регіонів. Тому для нас ці питання, вони є обширними. Потрібно розуміти, що Росія не має інших варіантів, окрім як використовувати такі інструменти. Тому я підтверджую, дане питання в порядку денному обговорюється як як вчора, так і сьогодні. Що може зробити Україна? Продовжувати показувати ефекти на економічному аспекті і енергетичному. Я хочу сказати окремо від політичного спектру, люди, громадськість, п'ятсот вісім мільйонів населення ЄС впораються, ми впевнені, з цією кризою. Вони готові сплачувати більше, тому що вони знають, що це ціна демократії, свободи і наших спільних цінностей. Ми раді, що уряди змогли виділити, наприклад, Німеччина шістдесят три мільярди євро, інші країни на субсидування платіжок своїх громадян.
Не забуваємо і думати про майбутнє. Україна в червні отримала статус кандидата на членство в ЄС. От цікаво дізнатися, наскільки кроків ми посунулись вперед, чи все-таки залишилися на тому самому місці. Які кроки впровадили вже за цей час?
Точно. Точно ми посунулись, ми вступали з цифрою шістдесят три відсотки виконання угоди про асоціацію, зараз вже це більше сімдесят відсотків. Ну, цифри є цифрами, але український парламент кожного тижня приймає низку євроінтеграційних законопроєктів, які наближають нас в рамках технічних умов до виконань ті, які поставили завдання, які були стояли перед Україною ще влітку при отриманні цього статусу. Ми впевнені, що антикорупційна політика, судова реформа тощо український парламент знову ж таки своє домашнє завдання виконує. Екзекуція цих проведених рішень також буде максимально близькою і позитивною. Ну і ми маємо відкриті, відкриті заяви, наприклад, нашого, нашого, вибачте, бачите, я, я вже його нашим називаю, посла ЄС в Україні, нашого доброго друга, дійсно, який засвідчує, що ці сім пунктів Україна виконує в дуже пришвидшеному темпі. Я впевнена, що історично ми зможемо повторити або навіть е, перевиконати сценарії Словаччини, яка доєднувалася до ЄС в повноцінному статусі члена за три роки, і українські депутати зможуть з дві тисячі приблизно двадцять дев'ятого року долучитись і до засідань Європарламенту.
Дякуємо дуже. І хотілося б, щоб ми такий самий крок, такий самий шлях розпочали в напрямку вступу України в НАТО. Дякуємо вам дуже.
Абсолютно. Дякую щиро.
Марія Мезенцева з нами була на зв'язку, народний депутат
Слава Україні!
Героям слава!
України, голова української делегації в ПАРЄ.